За роялем Андрій Городиський, лунають уривки з пісень Євробачення 2017. Лунає уривок з пісні «Ліхтарик». Виконавиця Катаржина Мось, Польща. Погнали!
Two hearts were invincible.
Катаржина або ж Kasia Mos перемагає у національному відборі у Польщі з третьої спроби. Поки вона має лише один альбом та із десяток синглів, плюс кілька нагород польських пісенних конкурсів.
Не знаю, про що думали мої колеги, з якими ми писали цю пісню, але я думала про тварин. Для мене це дуже важливо ще з дитинства. Я обожнюю тварин і навіть взяла собаку з українського притулку. Вдома в мене ще 4 собаки, яких я взяла з притулків. Для мене це справді важливо, і своїм виступом я хочу привернути увагу до проблем бездомних тварин, змінити ставлення людей до них.
Like two animals on the run, not afraid to fly into the sun. Invisible, we don't leave a trace.
Ми запитали в Катаржини, що ще українці повинні про неї знати.
Я походжу із музичної родини. Мій батько 25 років грав на скрипці, а зараз він диригент оркестру. Цей оркестр, до речі, ми знімали в моєму кліпі. Моя мама також грає на кількох інструментах, і коли я росла, то завжди хотіла навчитися музиці. Я хотіла бути найкращою, тому я пішла в музичну школу, де навчилася грі на віолончелі. Втім, не питайте мою вчительку, як я граю. Я дуже багато часу присвятила розвитку свого вокалу і постійно над цим працюю і зараз. Мені дуже подобається співати, і я буду робити це, поки буде дозволяти голос.
Але пані Мось, вочевидь через сором'язливість, не каже про ще одне досягнення своєї кар'єри. Торік вона знялася для всесвітньо відомого журналу Playboy. А наступна музична композиція лине до нас із сонячної France. Alma. Реквієм.
Un jour lassé de cette errance,
France не проводила національного відбору. Представника країни та її пісню обрав тамтешній суспільний мовник.
Plus. Embrasse-moi, dis-moi que tu m'aimes. Fais-moi Sourire au beau milieu d'un requiem.
Цю пісню ми написали разом із другом. Ми писали вночі. Піснею ми хотіли донести, що потрібно завжди бути оптимістом, думати позитивно. Навіть коли озираєшся навколо і тобі важко, все одно треба посміхатися і випромінювати любов. І це до тебе повернеться. Тому варто посміхатися кожного дня.
А тепер перенесемося у рік 2010. Sunstroke Project, Moldova. Пісня «Біжи». На Євробаченні в Осло представники Moldova дісталися 22-го місця із 33. Тепер вони знову повертаються на сцену конкурсу, аби спробувати вибороти перемогу із піснею «Хей, мама». Тільки із десяток країн ще не визначилися ані з піснею, ані з представником на Євробачення 2017. Але до кінця березня ми знатимемо їх усіх. До зустрічі!